Всім привіт, з вами я, Gaming BOOM.
І я Бемка.
Це Майнкрафт виживання. Погнали! Ну так. Що ми будемо робити в цій серії?
Я не хочу
Які ідеї?
штани протирати.
Я би сказав, не знаю, куди. Чи ж погнали до кінця вже деревню облутаємо. Там я вижу сіно.
Що робити?
Я вижу, що в деревні є сіно. Погнали, залутаємо. Все вже в деревні. Опа! Нічого ся. Бач, тут.
Броня для пса випала тобі?
Та бронька, типу, для пса. Кусочок. Сіно, арбуз ламай. Тільки ростки не ламай.
Моє сіно пішов. Моє сіно. Чуєш, ти моє сіно.
Та для всіх сіно.
Мой. Дай його забрала.
Хоча б ще пару стопів сломав. Та не ламай то! Я поняв, називається пішла лутати деревню. Він все по путі ламає. Тут реально не знаю, чим займатися.
Ти розказуй себе.
Чи погнали в той от ліс? Мангровий.
Так?
В мангровий ліс. Ти де? Ахламон, ти де?
В мангровому біомі. Я пробираюсь через зарослі джунглів. Тут жаби білі.
Я зараз більше не.
Не поняв. Я акула. Чи треба хоча територію якось. Тому що ми такі території не розглядали. Не знаю. Ти де? Я тебе не можу знайти.
Я на деревах. Я паркурист. Я Мауглі.
Ти Мауглі? Я тебе дотепер не можу знайти.
Я Мауглі, я наверху дерев. О, я тебе вижу.
Ай, спалив. Я весь час за тобою так слідкував.
А якщо ти будеш лізти, а я ляну зламаю.
То я тебе вижену. Хі-хі-хі.
Куда?
І звідки?
Що ти кажеш вижу?
По приколу. Чуєш?
Бамбалейла!
Правильно й думаю. О. Ти подихати не забудь. Ти ніколи не встигнеш.
Мені треба піднятись. Подишем, подишем і опускаємось. Красавчик. Тепер я. Тепер ти. Все?
Там ще є два.
Вижу.
Нет.
Давай спускайся.
Все, я тут знайшов точку, я тут дихаю. Так.
Все, ми карасики, ми карасики.
Наша є. Аж вода.
Хто знає його прикол?
Ні, зараз ніч настане, ми здохнем по дорозі. А тут скелети отруйні спавняться.
Та.
А ти мене сюди приперлись, куди ти мене затягнув?
<laughs> Поспівати. Ах ти ж. Снайпер. Ні.
Я тут біг до деревні, а ти ні.
А я добіг до хати. Що?
Там чотири зомбі.
Гравця Патрок 15 мільйонів 724 тисячі 370.
Де реси забирай.
Патрок 15 мільйонів 724 тисячі 300.
А почему мне ты?
Так. Ну, йди піднімай реси.
Що там?
А кірочку ніхто не хоче забрати, а?
Мені та кірочка взагалі не здала.
Ладно, я думаю, що на цій ноті ми будемо закінчувати. Тому всім база моя Гербу. І це Майнкрафт виживання.